Папа!
А його тут нема вже.
Ось він є.
А, є.
Папа!
Мама, я вже знімаю.
Дивися, отут, де загорожено, загорожку не знімай. Ми тут будемо часник садити.
Папа, ти радий?
Зрозумів?
Да. Я щасливий просто.
А на що ти це? Треба було лишати. Так, давай. А це хто звідси пір'я їхнє вигріб? Що це таке?
Ну я, бо ти ж колись сказала, що не можна тут повдавлятися.
Та ні, вони не їдять.
Я чи я?
Чи я відрізала їм ці пір'їнки на крилах. А ти вже гранулу порозсипала, да?
Ну так, вже порозсипала.
На вечір.
На ніч ще ні, і каченята ні.
Ну, он до індичат є вже насипано.
Це вчорашнє вони не з'їли.
А, ну то хай їдять, чуєш, розумніки.
Ні, вони їдять цю.
А ти їм пшеницю туди не підмішуєш?
Ні.
Можна було б. Звісно.
Я колись підмішувала, але вони щось її не дуже ївте.
Угу.
Їх треба починати звідти, з садка пшеницю давати. Завтра, мабуть, занесу туди. Ідіть.
Диви, свині вже починають кмизить.
Ну, а що ж, то ж, побачили вже ж вони теж хочуть їсти.
А що ці індичата такі повільні?
Ну, з ними треба дуже помаленьку. Бо вони дуже делікатні.
Угу.
Бо як починаєш ганяти, вони такі, як починають ганяти по всьому. Тоді сварився з ними. А як легенько до них, то вони так легенько собі. Ідіть, ідіть. Бачиш, як співають до мене. А вчора, як була свіжа солома, вони прийшли, впали на солому свіжу, зразу поїли і трошки, потім впали, сплять.
Угу. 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 Он ззаді ще стоїть один.
А це що таке?
Ой, ой, куди? Ні, назад не йдеш. Жени, жени його.
Іди.
Давай, давай, а ну, індичка, ти що? Водичку чисто вони люблять пить перед сном.
Ну, я ж перенесла їх.
Ну, їм там все нормально, місце нормально.
Угу.
Да, свиня, а що свині?
Це ми сьогодні не відкривали ще качок.
Та й не треба. А, ну, що ти хочеш їх від...
Я їй давала цього картошки гарненько.
Кабанюка відкриває на мене рот, щоб укусить.
А ти що?
Да.
О,
А свинка ні. Свинка балується.
що вміє вже, може гризнуть, так?
Да, з ним треба обережно, диви. Диви, диви. Ну зараз, диви, диви. Диви, бачиш, не відходить, наче й хоче, щоб його трогали. А вона хоче. Давай, падай, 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 падай.
Ну, папа скільки витягнув звідси, диви, закрив ці катакомби.
Опа! Угу.
Це уяви собі, скільки там цих було камічків.
Диви, вона. Ну да, подиви, поцарапалася, десь уже бігала. Бандитка, де ти бігала?
Ну, вчора ж бігала тут.
Свиняка. А, бозічко. Тут така Диви, яке в неї сало.
Угу, сильна.
Бачиш, сальна.
Угу.
Диви, а цей не ходить, диви.
В неї більше сала, да, як в нього?
Ну він. Ні, він крупніший.
Він крупніший, так?
Да, він перегнав, він був менший.
Ага. А це ж кабанчик.
Зараз вже став.
О, вже глянув.
Диви, о, диви, диви, йде, йде. Бачила?
Да.
Але не нравиться йому. Аж око прижмурює, так йому не нравиться.
А що ж ти свинку зачіпаєш?
І він ревнує.
Угу.
Ну, бо свинка любить, щоб її зачіпали, а ти, дурачина, не любиш.
Які в них гарні вушка, глянь які.
Ну, вони шикарні.
Акуратні такі.
Да, порода класна. Що казати, якщо розводить, то їх можна дійсно як кролів розводити.
Угу. Ну, що чистити коло них треба. Кожну.
Ну, але ти, мама, згодна з тим, що біля них саме менше клопоту.
Так.
Із всіх,
Якщо є де тримати.
ну, отакий вольєр, чи там більший в два рази зробить. Он пів, загородить пів цього.
Господарського двору.
Да. І все. Два рази в день кинув їсти, тільки нормальне корито зробить, щоб вода постійно була. І все, накидав всього. І маєш собі м'ясо і сало, скільки хочеш. Гранули наробив і не бігаєш, як біля тих цыплят цілими днями і ночами. Да, очуреки. О, в них водички нема. Відкриєш мені? Я зараз.
Я зараз так воно не грязне.
Ну, така вже не супер чиста.
А, качкам, так. Я трохи наберу, щоб свиням було.
А ти качкам гранулу даєш?
Да. Один раз у день. Пшеницю даємо, картошку і гранулу.
Ага.
Набираю той відра, щоб ви. А ти виключила картошку?
Ні, я туди не ходила. Йолки-па, це ми за неї забули? Я не знаю, може папа.
А, папа повинен був виключити.
А кому то ти несеш? Свиням? А свиням ще ж рано давати.
Ну, то я кладу половину зараз, половину вранці.
Угу.
Бачиш, а оце?
Так, ну що далі? Ти там подивилась яйця?
Я вже вроді нема.
Нема? А хто це тут у гніздах моститься? Ну шуруйте. Знову мостяться, давайте. О, тут перевернулося. Півень ось линяє цей бородач.
Угу.
Індички вон наверху.
І старий той півень вже йому.
Диви, диви, кусає індичку.
Індик.
Індик.
Оце одна ще не линяє, чи вона вже перелиняла, чи вона ще.
Яка?
Оця.
Перелиняла вона вже. Диви, диви.
Ну, кусає, бо чого через нього лізти. Ти бачиш, яка взяла, перелізла і все.
Угу. Пошли, бо пилюка, фу, не можна цим дихати. Саме гірше, що є. Так, це я хотіла ще глянути водичку тут, щоб уже сюди не ходити. Що ви, красо, тут дві дівчинки ось.
Угу.
Молоденькі. Тут я не знаю, хто треба ще перевірить буде. Гранула є.
Розпродаж кролів.
Зараз гляну ще там. Ой. Так, тут є вода, тут є вода, тут нема води.
Що? Порося, хочете їсти чи що?
Може вже давати їм? Хто сюди буде тоді приходить уже? Насип, наверно, та й все. О, водичку п'ють. Дивіться.
Та нема тут що давати.
Треба принести? Давай я відро принесу зараз. Не хватить? Хватить, не давай їм багато. Яблуко можна дати. Є яблука?
Нема. Ну я
Я зараз он з-під яблуні принесу.
яблук давно ми не даю.
Давай я.
Оце дивись скільки хочеш.
Да, добре.
Пошли, пошли, пошли.
Я закрию, йди. О, побігли, дивіться, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю.
Мама, на один зубчик, чекай.
А ти їм бараболю давала сьогодні?
Ціле корито.
О, все, зараз я принесу ще яблука. Там під яблуню, по-моєму, є. А таке відро треба взяти.
Чотири штучки принеси.
О, любовен.
Да, і той біжить, біжить.
Ага. Прибабахнутий. А гусей ти пригнала? Воно яблука зараз назбираю. Тільки тут щось вони гниловаті вже. Вон погризли, поклювали. Гниле не хочу брати. Вже вибрали яблука, вже всі склали туди, де будуть зберігатися на зиму. Вже все. Це гниле. Ой, боже, чуть не впала. А тут ще є трохи.
Це вже останнє. Чуєте, як верещать гуси? Господи. Навіжений гусак просто. Ой. Чуєте, як верещать? Це мама жене їх. <laughs> Кошмар. Ну, добре, що хоч недовго верещить. Бо це можна було б здуріти з тим гусаком. Ну, бачите, навіть не повне відро вийшло. Одну поїлку можна вже забрати. Вона вже тут не треба. В принципі, десь там ті гуси йдуть чи не йдуть. Так, свинота. Свиняки, ідіть вам сьогодні гостинці. Нате. Опа! Такі от діла.